Хмельничанин Андрій Черніцький – учасник Революції Гідності. У лютому чотирнадцятого року отримав поранення, а вже навесні наступного був на передовій. У перші дні повномасштабного вторгнення знову пішов добровольцем. Служив на посаді командира стрілецького відділення.
Андрій був на війні раніше, в п'ятнадцятому році. Він пішов двадцять шостого лютого, двадцять четвертого він стояв в черзі в воєнкоматі. Андрій не міг не піти, а Іванка – це та дружина, яка не могла не підтримати. У них ніколи не було такого в сім'ї, щоб вона сказала, що ти не підеш, ти не можеш. Заради дітей він завжди говорив, що заради сина, заради дочки він робить те, що він має робити, і він на своєму місці.
Життя Андрія Черніцького обірвалося першого липня на Луганському напрямку під час штурму ворогом позицій З С У. Побратими розповідають, загинув героїчно.
Андрій разом з Леонідом Оксютою, вони загинули разом. Вони відбивали штурм піхоти. Було близько тридцяти піхотинців ворожих. Вони поклали піхотинців, і єдиний вихід, який залишався, щоб захистити хлопців, які опинились в оточенні по інший, по правий фланг, це було завдавати максимальне ураження по танку. Танк Т дев'яносто, тобто це новітній російський танк. Вони з гранатомета били по танку і, ну, зрозуміло, що гранатометом нічого не зробиш. Андрій свідомо відволікав на себе. І танк убив двох наших хлопців, але через півтори години цей танк побратими спалили. І ми будемо клопотати про те, щоб надати Андрію і Леоніду звання Героя України. Вони цього заслужили.
З дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі двадцятий Андрій Черніцький був депутатом Хмельницької міської ради. Колеги кажуть, любив своє місто і Україну.
Вболівав за місто, за Україну, взагалі за майбутнє. Він хотів, знаєте, щасливого життя як для своєї родини. Він розумів, що щастя його родини буде залежати від щастя добробуту всієї країни. В парку Чекмана, якщо пам'ятаєте цю скульптуру «Космонавт», от Андрій з Іванкою якраз її вичищали, врятували від, ну, від корозії, від руйнування, вони її фактично реставрували. Іванові день народження було тридцятого червня. Він ж її привітав, прислав квіти їй, ну, передав, замовив, так, там гарно була підписана та малесенька листівочка. першого липня вже Андрія не стало.
Ввічливий, приязний, готовий пожертвувати собою ради інших. Таким запам'ятають Андрія Черніцького його друзі та знайомі.
Справді Андрій був, напевно, однією з кращих людей, одним з кращих людей, з яким мені випала честь бути знайомим особисто. Андрій був справжнім воїном, Андрій був справжнім чоловіком. Андрій взагалі був фактично безвідмовною людиною, коли мова йшла про Україну, про справу.
В Андрія Черніцького залишилися батьки, брат, дружина Івана та двоє дітей. Поховали воїна на Алеї Слави у Хмельницькому.